Цього тижня ми спостерігали ще одну інформаційну кампанію проти Залужного. Ви про це писали в себе в телеграм-каналі. Нагадаю, можна підписатися, посилання в описі відео. Спочатку в іноземних медіа, а потім і в українських з'явилася інформація, що буцімто від Залужного зв'язуються з топовими військовими і пропонують місце у списку. Сам Залужний про це публічно заперечив і ще раз підкреслив, що він проти проведення виборів під час війни, хоча опитування і показують, що якась умовна, там, умовний блок Залужного перемагає без проблем Верховну Раду, Залужний сам перемагає без проблем в другому турі Зеленського, а «Слуга народу» – політичний труп, бо там навіть блок Зеленського не називають «Слугою народу» в опитуваннях саме через те, що за «Слугу народу» навряд чи хтось взагалі проголосує. Ви е, досвідчений політик і досвідчений політтехнолог. Ви можете пояснити, для чого оці всі наїзди на Залужного робляться, бо я сенсу в цьому станом на зараз взагалі не бачу.
Знаєте, я теж до кінця не бачу, але я іноді кажу таке, коли вам здається, що відбувається якась дуже потужна інформаційно-психологічна спецоперація, подумайте, а може це просто тупий примітивний хайп? Може бути таке, а можуть бути спецоперації. Завжди відбуваються дуже різні речі. Насправді нам важко порахувати доти, доки ми не, доки не будуть спіймані за руки ті, хто організовує, розкручує цю кампанію. Ця кампанія може бути спрямована на те, щоби викликати <clears throat> більший панічні настрої, злість, озлобленість у Зеленського проти Залужного. Ті, хто хочуть знищення Залужного, щоб проти нього відкрились карні провадження. Ну, перше, щоб його звільнили з посади посла, щоб він в такому випадку або лишився в Лондоні і втратив оте, що називається постійне перебування в Україні. Робота послом не обмежує факт перебування в Україні. Написано, пригадуєте, що е, для кандидата в президента треба останні десять років, щоб постійно проживав в Україні. Ні, там, звичайно, є винятки. Ти можеш поїхати в відпустку, ти можеш поїхати на лікування, ти можеш бути в дипломатичній установі, воно не розриває постійного перебування в Україні. Ще цілий ряд інших обставин, але щоб хоча б кілька місяців він, не будучи дипломатом, не відважився вернутися в Україну, тоді він більше не зможе кандидувати десять років на президента і п'ять років до Верховної Ради. Ура, как хорошо, товарищи! Але для цього, щоб досягнути це, потрібно, щоб Зеленський остаточно взірвався з шарнірів, втратив останню клепку в голові і дав наказ сгноить Залужного любым путем, уничтожить, он против меня попер, він вже вибори включився, все. Зеленський не мудра людина. До цього, щоб його довести, треба просто добре постаратися вкинути відповідну інформацію. Ця розкрутка може бути спрямована на те, Щоби середовище тих, хто нашіптує Зеленського, подало це в так- такому соусі, коли Зеленський його звільняє з посади, а в Україні його чекають відкриті карні провадження. Фабриковані, брехливі, паралельно з тим, що були арештовані чи були оголошено про підозри його найближчим товаришам-соратникам. Їх дотискають, на них є тиск, але вони поки що більшість саме соратників Залужного все-таки на свободі. Отакі речі зробити і, відповідно, Залужного вибити з політичної колії. Хай він не ризикне вернутися в Україну, втратить політичні перспективи. Ура, как хорошо. Чи може таке бути? Може. Тобто пряма, пряма провокація проти Залужного з метою викликати в Зеленського психічний зрив, а там психіатрія в повному обсязі присутня, і для того, щоб зашкодити Залужному в майбутньому брати участь в політичному житті. Може бути. А може бути щось зовсім інше. От недавно було повідомлення, якась європейська дрібна авантюристочка, ну я не знаю навіть, хто вона така, вона веде свій якийсь там е, твіт, який мало популярний, там невелика кількість відвідувачів, і раптом хтось, очевидно, їй запропонував. Сама це не зробила, запропонував хайп, тупий хайп, внаслідок якого вона написала твіт, який хтось дуже постарався розігнати. Твіт полягав в тому, що Залужний в Лондоні створив свій виборчий штаб. Цим штабом в Лондоні керує Наєв, який насправді зараз в Україні під жорстким ковпаком влади Зеленського, під жорстким ковпаком, тому нічим керувати не може. Але Наєв в Лондоні керує лондонським штабом, назвала ще кілька прізвищ, які взагалі жодного стосунку не мають або до Залужного, або до можливої його кампанії. В цієї пані перегляди і кількість підписників зросла, по-моєму, в десять тисяч разів. Вона, відповідно, почала це дуже добре монетизувати і стала дуже багатою. Таким чином, заробітчанством працює досить багато людей. Ви звернули до речі увагу, типова ситуація, коли Портніков приходить на ефіри до Берези. Як називаються ефіри? Там може бути що завгодно, про Залужного, про що завгодно. А назва, як правило, мусить бути там ультиматуми зупинить ядерний вибух, половина населення України, третина, кажуть, третина населення України, цього Європи загине, чи щось інше. В самому випуску нічого такого нема. Заголовки ідуть до шаління. Хайпожерів є багато. В Україні любителів хайпу і заробітчан. На цьому заробляються дуже круглі гроші, дуже грубі. От і ви, як спеціаліст-медійник, розумієте, брехлива, підла, але дуже гучна назва може привернути увагу, а далі якось вже по інерції є нормальні люди, які скажуть, та пішли ви, ви мене обманули, я більше до вас ніколи не зайду. Це от ми з вами, напевне, такі.
От я хотів якраз сказати, що за що я ціную ваш YouTube канал і на своєму ніколи не буду робити. Це оці клікбейтні заголовки, які е, дурять глядача. Я своєму глядачу довіряю і чесний з ним. І ви, я бачу по заголовкам так само.
Ну, я іноді хочу якось красномовно сказати, так, вітієвато, але я говорю те, що в мене в випуску є, нічого іншого додати не можу. А вітієвато, ну що, мовні, про, на те в нас мова красива, щоб в неї гарні фрази говорити. Але от такі речі є інші. Я про хайп.
Насправді на Залужному хайпують дуже багато.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
У нас багато людей подивилися, вау, слухайте, а YouTube дає монетизацію. А потім, коли вони війшли, зрозуміли, до тої монетизації дійти, а тобі капає від тисячі переглядів якийсь там один цент чи скількись. І це треба мільйони переглядів, щоб реально заробляти, добре заробляти. От треба як Гордон, який заробляє там по сто тисяч на місяць доларів, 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 не гривень. Це ж треба сотні мільйонів переглядів за той місяць мати. Що зробити? Хайп, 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 хайп. Ну, на жаль, на хайпі теж багато тримається. Хайпожери дуже часто вилізають. Залужний – людина, яка привертає увагу. Тому я не відкидаю фактор хайпу. Фактор бажання прислужитися, корисні ідіоти так звані, прислужитися Залужному, ми йому допоможемо, ми тут це. Ну, тут занадто провокативно, тому що тут нібито даються якісь адреси, там десь кудись звертатися, ще інше. Це вже більше схоже на провокацію, але ті всі інші, які розказують, Залужний хоче бути президентом, Залужний буде, Залужний вже без п'яти хвилин президент. Оця компанія, яка до Борислава Берези ходить. От всі вони на тому. Основна логіка там. Нам ніякого Порошенка більше не треба, нам взагалі більше нікого не треба, бо у нас же президент Залужний. Все, все хорошо, ребята, все в порядку. А чому Залужний сам про це не каже? Ну він хоче тиші, йому потрібна тиша. То якого біса ви підставляєте Залужного? Чому ви проти нього воюєте? Всі ті, хто ходить до Берези, чому ви проти Залужного воюєте, розказуючи, яким він буде президентом, якщо йому треба, щоб його Зеленський не догноїв, не добив, щоб його друзів не пересадив, вам потрібно, щоб було, йому потрібно, щоб була тиша. То чому ви проти нього воюєте? А-а-а.
Це теж особистий хайп, або особисті провокації, або завдання е, маргіналізувати максимально в суспільній свідомості будь-кого іншого. Це, ну, в випадку тому, про кого я говорю, це випадок проти Порошенка. Нащо нам потрібен Порошенко, якщо президентом точно буде Залужний, і так все рішено. Але ті провокації конкретно з партією, зі списками, я думаю, що все-таки це провокація. Я не думаю, що це хайп, і я не думаю, що це якісь підстави проти Залужного там такого плану, знаєте, самим десь примазатися чи щось інше. На мій погляд, це провокація, яка мала би викликати панічні приступи фобій і втрати контролю над собою в Зеленського, і щоб Залужного почати згноювати. І тому в Залужного така реакція була швидка. Він до того на все мовчав. Але зараз все-таки я хочу нагадати, Залужний сказав кілька речей. Перше, він не підтримує виборів під час війни. Я не вважаю, що його фраза коректна, тому що він фактично говорить, що він під час війни і не буде займатися підготовкою до виборів, чимось іншим. Ні, потім часу не буде. І готувати партію, напевне, треба було би зараз, і десь якісь переговори з кимось вести, і напрацьовувати програму треба зараз, тому що там буде дев'яносто днів, там не буде коли це зробити. Але Залужний сказав більш загальною фразою: нічого робити до кінця війни я не буду. Як на мене, це може означати, що він і після закінчення війни займеться далі дипломатичною роботою, чим завгодно іншим, а не президентською кампанією. Розумієте? Ющенка ми знаємо, пам'ятаєте? Залужний чимось нагадує Ющенка. Ющенко дев'яносто дев'ятого року і Ющенко дві тисячі четвертого року. В дев'яносто дев'ятому році можна по-різному оцінювати. І мій батько дуже жорстко це оцінив, сказав, це ні риба, ні м'ясо. Дуже негативно висловився про Ющенка. А хтось інший кажуть, а Ющенко тоді ще не був готовий, а суспільство не було готове, а Кучма б його згноїв, і ніхто б за нього не вийшов тоді ще. Ніякого б Майдану не було б в дев'яносто дев'ятому році. Он четвертому був, а в дев'яносто дев'ятому не було. І тому два Ющенки. І, можливо, Залужний на сьогоднішній день це Ющенко дев'яносто дев'ятого року. Він сам ще не готовий, він не знає, як там це всім буде, він не впевнений, що він зможе зараз протистояти тиску. А якщо цей тиск буде стосуватися близьких йому людей, і погрози їм будуть, не йому, а їм. Тому, можливо, з цього запису, цього допису Залужного, можливо, що він не планує ще йти ніяку виборчу політику, тому що він занадто сильно від неї відсепаровувався. Але основне що? Перше, вся ця історія, це є історія, оті всі, партія створюється, хтось там організовує все. Це прямо Залужний сказав, це зроблено проти мене, проти Залужного. Це пряме роблять його вороги. Більше того, він з якихось мотивів, я не знаю, звідки в нього інформація, але він заявив, це координується з Москви. Тобто це навіть він вважає, що це не з Банкової, а з Москви.
І далі він сказав: дайте спокій. Він чітко сказав: я не хочу зараз навіть піднімати тему будь-яку про вибори. Я вважаю, що кожна людина, яка говорить сьогодні про мої вибори, про те, як я стану президентом, все інше, як я якусь партію буду вести, кожна ця людина працює на Москву. Це розшифровка останнього абзацу допису Залужного. Тобто всі ті, які кричать «Залужний буде президентом», все інше, він їх особисто звинуватив, що вони працюють проти нього і працюють на Москву. До речі, враховуючи, що одна людина, яка це все координує, нібито на підтримку Залужного, є створена московською політтехнологинею Столаровою, вона сама хвалилася, що це був найкращий її політичний проект. Я не здивуюся, що Залужний дійсно має справжню інформацію. Тому я просто можу сказати єдине: ну не підставляйте Залужного, не хайпуйте на ньому. Залужний дістав право від нас сам розпорядитися своєю долею. Він врятував Україну. Він зробив неймовірні речі. Всупереч Зеленському він рятував Україну. Він нічого більше нікому не обіцяв. Єдина присяга, яку брав Залужний, це присяга військова. Зеленський уневажнив її. Він його викинув з армії проти його ж волі. Він позбавив його можливості захищати нас на полі бою. Це автоматично означає, що Залужний сьогодні не має присяг. В нього нема зобов'язань, є дипломатична, він виконує свою роботу. Він нікому з нас не обіцявся, що він буде президентом, особливо надивившись вдячність мудрого народу щодо Порошенка, який зробив неймовірні речі, а як його оббивали брудом. Ви певні, що Залужний точно, маючи перспективи всесвітні, в нього неймовірні перспективи можуть бути, захоче брати на себе весь цей бруд. Може й захоче, може й ні. Порошенко йдеться плюнь, кинь, махни на все рукою і живи все своє задоволення. А він далі витрачає мільярди на армію, все, і він працює над тим всім, і терпить то все. А я ви впевнені, що Залужний хоче такої долі для себе і для своєї родини? Я не впевнений, а може не хоче. <clears throat> А якщо хоче, то він каже, доки не закінчиться війна, заткнули свої роти. І ні один більше не розказуйте, як ви там Залужного хочете бачити президентом, все. Я, коли буде треба, все скажу. От тому до тих всіх, хто дуже буде розказувати, Залужний буде президентом, у мене просте пояснення. Тобто вам Залужний про вас сказав, ви працюєте на Москву, а не на нього. Оце така відповідь, і це дуже добре допомогло, тому що в нас ці хайпожери, ну вони дійсно, вони вже дістали, це вже просто поза всякою межею.
І знаєте, я там не приховую свого позитивного ставлення до Залужного, як і більшість українців, але я хочу запропонувати нашим громадянам навіть зараз не поспішати, і коли буде шанс у нас переобрати владу, проведення виборів, подивитися на команду. От мені дуже хочеться подивитися, хто буде в команді Залужного.
А може бути оця історія, що ніби формується партія Залужного, все було для того, щоб дискредитувати Залужного.
І тоді я буду остаточно приймати рішення.
Адже ж це так, мовляв, на чутках, на чутках, і раптом витягнуть людей. Ну от я знаю, що ті люди точно не будуть в команді Залужного, але хтось інший не знатиме. Ну от Гудименко, якого обліпили всіми плакатами, його бікбордами всю Україну. Напевне, більшості українців несимпатична людина. Чи Трегубов там, чи хтось інший. А вони себе диспонують ніби як люди Залужного. Для когось там команда Берези абсолютно ворожа, а можу їх написати. Для когось Білецький абсолютно ворожа людина, а Залужний там демонструє дуже велику любов до Білецького. Можливо, хотіли б писати для того, щоби зараз на цьому етапі почалося розчарування. Слухайте, буде формуватися команда, там, там будуть включатися і психологи, і м, соціологи, там буде кому працювати. Я думаю, що на Залужного підуть відразу працювати найкращі спеціалісти-політтехнологи, які там за тиждень-півтора зможуть зібрати якусь команду, яка принаймні <clears throat> не буде в українців викликати внутрішнього спротиву. А зараз ми вкинути фальшиву команду, фейкову, а ти доказуй потім, доказуй, що ти до цього не маєш стосунку. Ще, до речі, не закінчений процес. Те, що Залужний заявив, що це все брехня-брехня, так це не означає, що вони припинять оцю фальсифікацію, оці всі е, дурні вигадки, оцю брехню. Це все може продовжуватися і далі. Тому насправді я думаю, що це, це робота напряму проти Залужного. Але я з ним єдине не згоден. Мені здається, що ця робота ведеться все-таки не з Москви, а з Києва. У мене таке враження. Для Москви занадто тонко до деталей.
Не забудьте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео та безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось ку ар код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!